Ісусу Христу! Христос народився. Ми, цей період, цей час ми маємо можливість згадувати про народження Ісуса. І так склалося, що найбільше, хто участвує у великодних святах, у різдвяних особливо святах, це діти. І ми дякуємо всім. Я розумію, ви дуже великі діти, але ви чиїсь діти. Ви теж діти. Один раз мені один чоловік каже, та я не дитина, на що ти мені даєш цукерки? Я кажу, а ми всі чиїсь діти, я теж чиїсь дитина, я люблю цукерки. <laughs> Тобто, ми дякуємо вам, що ви приїхали і нагадали нам, продовжили на це згадування про народження Ісуса Христа. Воно, знаєте, поки воно ж було, здається, не так близько, 2000 років назад приблизно. Так, 2023, чи як там вже складно, історики там затрудняються говорити 6 років туди, 6 років сюди. Кажуть, що календар чуть-чуть посувався. Але суть не міняється. Приблизно 2000 років, це так було, не 10 років назад, не 20 і не 100. Це було 20 століть назад. Уявляєте, це дуже далеко було. Но християни і люди, які слідують за Христом, вони не забули про це. Скажіть амінь. Чому? Тому що ми бачимо, мабуть, ту зірку, яку бачили мудреці. Чи ні? Ми розуміємо, що Христос є головною особою сьогодні у Всесвіті. Чи не так? І все, що ми сьогодні бачимо навколо, все, що відбувається, сьогодні кажуть, що вже апокаліптичні справи йдуть і всяке таке. Мабуть, що так. Ну, знаєте, для кожного свої події приносять нові свої результати. Якщо говорити про останні часи для християн, це не біда. Знаєте чому? Ісус одного разу сказав, попередив і сказав, що все це належить бути. Чи не так? Але Він каже, що все належить бути, але ви свої очі. До кого він звертається, цікаво? Він каже, ви свої очі підніміть, бо приходить ваше визволення. Уявляєте? Тобто, якщо ми говоримо про те, що Те, що відбулося, і те, що відбувається зараз історично, багато подій. Ми не вспіваємо вже фіксувати кожного дня якісь нові, нові події. Там стається, там землетрус, там війна. Що ще, <clears throat> мені здається, що візьміть 10 років назад, це було раз у тиждень, там якісь екстра, екстра, екстра новини. Там. Зараз кожного дня відкрити новини і кожного дня щось вам такого скажуть, що голова повертається, правда? Але ми розуміємо, що Христос про це передбачав. Він про це саме говорив, Він казав, що прийде, що це свідчить про те, що прийде момент і прийде ваше визволення. А що ж робити людям при всьому тому, що відбувається? Чим займатися і про що думати? А саме найбільше, про що ми маємо думати, це те, що ми сказали, те, що сьогодні оспівувалося. Про народженого Ісуса, про того, який прожив все, який сказав, я дорога, правда і життя. Про того, який сказав, я воскресіння і життя, правда? Люди там пробують деякі з деяких говорити, це ангел, типа, там, якийсь Михаїл, хтось там, пробує на Христа говорити. Слухайте, скажіть мені, чи хоч один ангел коли-небудь десь сказав, що я істина, або я дорога і життя, або особливо життя? Не було. Тому що життя не від ангела залежить, але залежить від когось більшого, правда? Від Бога єдиного. Тому Христос, говорячи це, Він сказав, що без нього нема істини, нема життя, нема майбутнього, нема теперішнього. І ті, хто пробують жити без Христа, ще раз і ще раз і ще раз переконуються в цьому. Є місце недавно ми освітлювали. Безбожному нема спокою. Уявляєте? Як море розбурхане, одне місце говорить Ісая. Що як розбурхане море, і нема спокою. Чи не так? І десь хтось, хто вже увірував і покаявся, і сказав, краще йти за Христом. Я не знаю, що мене чекає. Ви всі знаєте, що вас чекає? Ми не знаємо. До речі, люди світські теж не знають. Але люди, які довірили своє життя Христу, Богу, вони мають сподівання, вони мають надію, вони пов'язали своє життя Христом. А я хочу сказати, у нас дуже добра новина. Я хочу прочитати одну новину. 19 розділ. 19 розділ об'явлення. 19 розділ об'явлення. Книга об'явлення. Із 7 вірша.
Можна із 6 навіть. І почув я ніби голос великого натовпу, наче шум великої води, немов голос громів гучних, що вигукували: «Алілуя! Бо запанував Господь наш, Бог Вседержитель, Господь наш Бог Вседержитель, радіймо і тішмося, і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було задягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова.
Алілуя.
Слухайте, новина полягає в тому, що він народився, в тому, що він прожив безгрішне життя, в тому, що він заплатив цю велику-велику ціну на хресті, коли був відданий туди, коли він, розуміючи і свідомо йдучи на це, ніхто його не підштовхував, не підговорював ще якось там. Знаєте, деколи нас треба підговорювати, деколи треба підштовхувати. Ісус ішов добровільно, чи не так? І Він заплатив цю ціну за кожного із нас, хто в чому мав погрішення, в чому мав помилки, в чому мав промахи. Знаєте, гріх – це промах з одного боку. Но це життєво необхідно, скажімо, життєвий промах, коли від цього залежить ціна життя. Коли ти промахнешся там в одному кроці, це півбіди, але коли ти йдеш по краю скали, скажіть, один промах, ти вже в прірві, правда? От десь приблизно так. Гріх – це приблизно от ризикована справа. Люди йдуть на гріх і не усвідомлюють, що це як шкідлива атмосфера. Коли людина чи тварина попадає в шкідливу атмосферу, атомну, можна не бачити, правда? Чи хтось бачить радіацію? Ми не бачимо радіацію. І от Ісус, так само гріх ми не можемо, деколи невидимий. Деколи хтось думає тільки, інша людина навіть не знає про це. Тільки Бог і та людина. Невидимо, як радіація. Але слухайте, чи радіація шкідливо впливає на людину? Якщо це велика доза, скажіть, через якийсь час це буде смертельно. Тобто людина балується десь гріхом, а, та, що там, те, там, та, нічого страшного. Закінчення – смерть, відділення з Богом. І Ісус усе заплатив, що Він мав своїм життям, своїм тілом, своєю кров'ю, щоб кожна людина була з Ним. Тому що Він початок життя, тому що Він той, який надихає на життя. Ось, і він помер, він лежав там, але воскрес. Він воскрес, скажіть амінь. Воістину воскрес. І він вознісся на небо. І він не просто там.
Він працює, як і працює його отець. Пам'ятаєте, він таке сказав? Що я працюю, і отець мій працює. Ну, там його докоряли за суботу. А він каже, я працюю, і отець мій працює. Уявляєте, сьомий день минув, чи не так? 6 день працював, сьомий день відпочивав Бог, а зараз працює. А що він робить? Вгадайте з першого разу. Він готує нас. Він готує нас. Скажіть кожен один одному, він готує нас. Він готує нас до самого величного моменту. І, як кажуть, хто не успів, тот опоздав. Знаєте, хто не вспів, хто буде займатися своїми справами. Пам'ятаєте, з тими дівчатами, там? Одні підготовлювалися, інші не сильно підготовлювалися. І що? Прийшов, крикнув, крик здався, і що? І не вспіли деякі попасти. Слухайте, це буде дуже мить ока, як пише Коринтян. Це дуже коротка фаза, коротка мить. Хто коли-небудь бачив смерть людини, це коротка мить. Це людина вздихнула і все. Десь так приблизно буде прихід Христа по церкву. Але тут є те, що говориться про нього, про те, що очікує тих, які не здаються, які йдуть до кінця, які готові вступити, які готові примиритися, навіть якщо їм не вигідно, які жертвують і не дивляться там, скільки мені дадуть за це, або що мені з того буде, знаєте, як євреї кажуть, що мені з того буде. Не дивляться. І от кожного разу всі ці люди, вони будуть зібрані там. Це праведність, в якій вони пробували. Це не наша праведність, повірте. Те, що ми робимо добре, вже задумане Богом. Амінь? Скажете амінь? Бог задумав для нас хороше, праведне, чудове життя. А ми можемо у нього війти, а можемо собі свій план вибрати. І пожити собі, як кажуть, ну, як всі люди. <laughs> Якось так. Але потім хтось буде там, а хтось не буде. І це саме чудове весілля, напевно, яке буде у Вселенні, знаєте? Ми запрошені на весілля. Ви запрошені чи ні? Всі запрошені, вони всі туди прийдуть. <laughs> Гляньте, який парадокс. І сьогодні <clears throat> ми, те, що ми робимо, ми згадуємо, якою ціною нам даний цей шлях, цей прохід, ці двері, які відкрилися. Ісус сказав, я двері, хто війде, знайде пасовисько, знайде ситні пасовиська, навіть так. Бог задумав, і ця нова новина, яку ми говоримо зараз, це апогей всього. Знаєте, Бог створив Адама Я думаю, що переповнювало Адама, коли він дивився на свою Єву? Слухайте, він там всім імена подавав, пам'ятаєте? Він всюди ходив, імена дав, там тигр, там лев, там ще хтось, там те, всім парі. І він такий, без пари, нема пари. Де його пара? От би мені така пара. А пара ніде не приходить. І він просинається, очі його, ну, як фантастика. Єва, молода, гарна, красива дівчина. І я думаю, він, певне, там Ну, там коротко написано, ми розуміємо, що він... Але я просто про те, що коли хлопець коли-небудь закохувався, ну, дівчата теж, він розуміє, про що ми говоримо. Це з першого погляду, це була любов з першого погляду. <laughs> Він побачив. Знаєте, Ісус усе провадить зараз Духом Своїм, Дух Святий посланий, як той Авраам послав Еліезера, дружину для Ісаака, пам'ятаєте? Еліезер пішов. Десь питання, що Дух Святий, він працює сьогодні особистість, як той, який веде невісту до того молодого. Я дивився, один раз ішов там, повз нас є спорткомбінат, спортшкола там є у нас. Як? Спорткомплекс. Спорткомплекс. І там сидять такий кружок жінок, ну, тих спортсменів, які там, ну, у нас такі різні чемпіони, там є якісь вони тренерами роблять і все. Я дивлюсь, такий кружок жінок. Вони такі посідали і так собі говорять. Я там, ну, я тільки проходив повз них, і я собі потім аналізував. Вони не спортсменки, вони просто їхні жінки. Жінки спортсменів, ну, чемпіонів, скажімо так. Слухайте, вони просто увійшли в їхнє життя. Христос є переможець, чи не так? Ми не перемагали нічого. Ми просто в цю перемогу входимо. Ми користуємося благами. Дивіться, <clears throat> ми не видумували машинку пральну, правда? Ми не вигадували холодильник. Чи хтось є конструктор? Тут конструктор є. Хтось вигадував пральну машинку, миючу машину, так? Ніхто. Але що ми зробили? Ми війшли у якесь благо прогресу, чи не так? Ми зайшли туди і користуємося благом яким?
Те саме десь. Деякі блага прийшли нам не по нашому, не по наших заслугах. Деколи люди хочуть собі щось приписати. Слухайте, ми говоримо про те, що зробив Ісус Христос. Ми говоримо про те, що відкуплення, праведність, святість, чистоту, шлях дає Ісус Христос. Той, хто зв'язується з Ним, зв'язується що? Хто розв'язується, той губить себе. Так? Хто зо мною не збирає, той розкидає. Є така фраза. І сьогодні ми мусимо усвідомити, уявляєте, <clears throat> ми, чоловіки, жінки, може чоловікам складніше зрозуміти, як вони будуть у білому вінці. <laughs> Для чоловіків як, вам вінець підходить чи ні? Ні? А вінець готується гарний, білий вісон, гарний білий одяг. Я думаю, <clears throat> для всіх дівчат, які коли-небудь йшли під вінець, які готуються, це для них була мить особлива. Я думаю, що один момент, такий час прийде для кожного християнина, особлива мить, коли люди стануть отак, в білих одежах, в білих вінцях, перед Христом. Натовпи, натовпи, натовпи. І десь там я буду, а? Чи хтось із вас? Скажіть я. Покажіть я. Вам як цей? У мене питання. Чи готові ми боротися за це, за цю мить? Тому що, слідуючи після цього весілля, ви вже належите молодому, а молодий належить вам. Христос, ми починаємо цей шлях, коли укладаємо з ним договір, коли ми кажемо, що вірую, коли ми кажемо, що обіцяю, правда, в хрещенні. Але це тільки початок шляху за ним. Но от те, що почнеться там, з цього весілля, всі запрошені, всі, які там стануть, це буде мить, яка буде найвища, найвища в Вселенні. І ми сьогодні мусимо собі дати відчот. Багато є перешкод у дитини Божої, людини Божої, щоб нас відволікти, щоб нас повести іншим шляхом, щоб сказати, не, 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 не дивися, та розслабся, не треба тобі. І так багато є крику, багато навколо шуму, багато є тих, які кличуть нас. Но ми мусимо собі постійно нагадувати, якому ми духовному царству належимо, який духовний шлях ми проходимо, <clears throat> з ким ми зв'язані у своєму житті, хто нас веде. Кожного разу.
Я деколи собі думаю, що молитва – це не тільки якийсь набір, знаєте, деколи люди все набирають так. За це помолитися, ще за це, десь з 50 таких набрав пунктів. І молишся, молишся. Молитва – це наше спілкування з Богом і наше утвердження з Богом, чи не так? Я думаю, що в цьому є більше ваги. <clears throat> Чому? Бо в цьому світі є багато різних викликів. А Ісус каже, прийдіть до мене, <clears throat> всі струджені і обтяжені. Я стукаю коло дверей, так? І хто відчинить мені, я буду що? Здається, Бог щось унікальне задумав про нас. Ми унікальні. Скажіть, я унікальний. І Він трудиться. Сьогодні було сказано про деяку посудину, що якщо в посудину що накидаєш багато-багато скарбів, то ти будеш скарбниця. А якщо ти там накидаєш чогось другого, то ти просто будеш, особливо, а ще налиєш є така відро, що ми туди все виливаємо, так? Хай ми будемо повнотою Божою. Хай ми будемо йти далі в нашому житті, згадуючи про народження Ісуса, Воскресіння Ісуса, про те, що Він для нас зробив кожного часу. Знаєте, ми сьогодні буде спомин, маємо спомин, маємо згадку про те, що зробив Ісус. Но цей спомин може раз у місяць тут, а наше нагадування кожного часу, кожної хвилини. Тому що кожної хвилини ворог не спить, а Ісус стоїть і хоче завжди сказати, що я підтримую, я не покину, я не залишу, я не забуду про тебе багато-багато обітниць. Тому ми, в першу чергу, хочеться подякувати. Потім попросимо благословіння на те, щоб ми мали участь у цьому спомені. Ви знаєте, хто може брати, ті, які мають мир з Богом, мир з людьми, які мають мир, внутрішній мир, тобто і також які церкві не на замітці і так далі, це все це просто нагадую. Але ми подякуємо, що Бог нас кличе, що Бог нас веде, щоб ми цю причасність до Нього, причастя кажуть, так? Цю причасність, це приліплення, щоб воно не зникало тільки на той момент, коли, але кожного разу ми нагадували, що ми приліплені кров'ю Ісуса, що ми зроблені, що наше спасіння Його жертвою і так далі. Тобто кожного разу, хай це буде кожного дня, кожної хвилини, кожного часу. Очі відкриваємо. Дякую тобі, Ісус, що ти дав мені ще один, як ми сьогодні. Дякую тобі за пісню, так? Глибока пісня з глибоким змістом. Дякуємо. Давайте станемо на ноги. Господи, великий.